На огляді підсвітка з артикулом 11679. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина однієї 500 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На планочці 5 LED-діодів, напруга одного 3 вольта. Ось такі маркування нанесені. І ось такі. Планочка має один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.